Ми йдемо зараз у садибу е, Голіциних, Врангелів, Куракінів.
На території цього старого маєтку Петро Дяченко каже, знає чи не кожну стежину.
Ось тут біля стовпа, де ми це з вами, тут, коли був технікум, була танцплощадка. І що суботи грала духова музика. Тоді танцювали краков'як, польку, карапет, танцювали вальс. А от оці, зараз що, <laughs> тоді не танцювали.
А ще раніше в селі Козацьке жили барони.
Зараз ми підходимо з вами до маєтку баронів Врангелів, першого маєтку. Не того, що знаходиться, знаходилося за три кілометри від цього, а до першого маєтку. Це, звісно, сидить не барон Врангель.
Це те, що лишилося від будівлі. Первісний вигляд можна побачити лише на старих фотографіях.
З колонами, бачите, тут такі колони воно.
У кінці дев'яностих у маєтку відкрили училище, розповідає пан Петро.
І отут, ось, ось вікно, це мій був колись кабінет, тут, заступника директора по навчально-виховній роботі.
Ось ця поросла деревами дорога колись була алеєю, яка вела до парку.
Кілометрова, рівна алея. А зараз ми йдемо. Дехто помилково називає оце е, е, палацом чи щось. Ні. Це уже баронеса Врангель у тисяча дев'ятсот десятому році побудувала контору. Це була контора її маєтку.
Місцевий вчитель історії, а ще її хранитель, так називає себе Петро Семенович Дяченко.
Доля так склалася. До мене як звертаються, я не відмовляю. Поки що <laughs> ще можу, ще можу, то я не відмовляюся. Хожу, ну, ну, будь три, чотири, п'ять таких екскурсій за рік сюди заходять. Післявоєнні роки дещо було збереглося. А оскільки я ті роки пам'ятаю післявоєнні, то я й розповідаю. Збираю по крупинках. Буває от так, вибачаюсь. От когось вже старожилів зараз немає, вже, я вже старожил в селі. Ну, але було раніше, от одно питаю, йому бабуся чи дідусь розказували. Одне. Потім питаю другого про це ж саме. Розказує. В кожного свої версії.
Шукає документи і так, каже, намагається дізнатись правду.
Село має свою історію і свої е, давні історії. Утворилось воно як козача сторожа. І втворилось воно десь за два, два з половиною кілометри на узліссі там.
А ось у цьому будинку барони приймали гостей. Будівля – одна із тих, які збереглися найбільше.
Як прийомний покой. В йому не жили. Тут велика зала, в якому обідали, там снідали, вечеряли і приймали гостей.
Типу столове.
Втім, з цих вікон вже давно ніхто не визирає, говорить чоловік. Зачинені і двері погребу, поруч приміщення, де зберігали карети, далі кузня, яких, каже, не шкодує час.
Ви знаєте, а жалко,
Мріє видати книгу про історію села, розповідає Петро Семенович, йдучи старою алеєю. Нині працює над рукописами. Говорить, якось спілкувався із нащадками тих графів, коли вони відвідували Козацьке.
правнук княгині Куракіної, Жан, він у, у Франції проживає, банкір, і його дві, чи тітки, чи, чи якісь із Італії,
Довго вдивлялися, розповідає, у цегляну кладку, більше не приїздили. Свою ж роботу розповідати охочим про місцеві маєтки та парк пан Петро каже, буде допоки стане сил.
щоб люди пам'ятали.
Тетяна Омелян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.